Будь ласка, як, як обираються будинки для того, аби їх відновити, і двісті будинків відновити? Це реально?
Відновленням займається як обласна військова адміністрація, так і місто Харків. У мене така позиція, що відновлювати, то це, мабуть, не в зоні близької до бойових дій. Якщо ми беремо, ну, останній приклад, я вам наведу, це двохмісячної давності, коли вдарили кабом по адміністрації Ізюмської міськраді. Так, це було відновлене новеньке, новенький будинок після двадцять другого року, після вторгнення його відновили, зробили красиво, креативно, фасад, все. В результаті ці мільйони знову згоріли і там ще люди постраждали. Ті ж самі ізюмчані кажуть, питають, а чого нам не відновлюють наші пошкоджені будинки, десь там вікна треба поміняти, десь дах знесло, нам жити ніде. А при цьому військова адміністрація вклала гроші, там десятки, ще не сотні мільйонів, ну це як один приклад відбудови Ізюмської міської ради, адміністрації і такий комплекс там здань. Тобто тут треба підходити дуже так виважено і до кожного об'єкту окремо.